У мене руки тряслися, ноги тряслися. Я не знаю, чи я жива, де воно взяло мигом, як гоп, Боже, як це страшно, як це страшно, добрі люди, не дай Бог. Це було 8 числа. Я сиділа тут, а потім пішла в другу хатину. Там в мене холодильник. Я відкрила холодильник, взяла там їжу і тільки 2 метри дійшла. Такий вибух сильний, страшний, як вроді стекло посипалося. Я не поняла, в чому діло. Такий страшний вибух. А я стала і стою. Куди мені, чи я жива, чи я не жива. Нічого не пойму. Потім я якось пішла, чую, що я жива. Опять дійшла в цю хату, ну я ж не бачу, що в мене це таке вибито, нічого. Коли сусідка прибігла, ой, у вас тут вікна, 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 та й побігла. Так страшно, і в мене руки тряслися і ноги. Прямо я тут сіла на кроваті і сидю. Думаю, що ж мені робити? Я би хоч бачила, та чи вийшла на двір, то я нічого не бачу. Сіла та й сидю. А я потім доці подзвонила, кажу, доця, таке горе. Вона зразу не могла прийти, бо в неї чоловік больний. Вона прийшла в середу. Вона прийшла, це случилось в понеділок, вона прийшла в середу. Стекла там лежали біля вікон. Вона каже, я, мабуть, поприбираю. Вона відро повибирала стекла, о, і там ото трохи затулила якоюсь тряпкою.